Вже століття Національний університет водного господарства та природокористування готує провідних фахівців Рівненщини. З нагоди сторіччя вуз порадував молодь Рівного запальним концертом в центрі міста.
Студента, я вас вітаю, бажаю вам всього найкращого, успіхів, передусім, звичайно, в здобутті знань, але пам'ятайте, що це не тільки те, заради чого ви прийшли в університет. Університет дає вам також кращі роки, які дають можливість стати на ноги, створити родини, провести цікаву молодість.
Університет поділився своїми здобутками та напрацюваннями. На сцені виступили місцеві гурти та студенти університету. Відбулось також урочисте погашення марки на конверті, випущеному підприємством поштового зв'язку «Укрпошта» з нагоди сторіччя закладу.
Хочу подякувати дуже директору, ректору нашого університету, а також директорам всіх інститутів. Всі намагалися зробити якнайкраще, зробити це свято просто чудовим, щоб всі було класно і всі відчули себе в своїй родині. Дуже дякую вам всім і хай вам будуть многі і щедрі літа.
Привітати вуз з визначною датою прийшли не тільки студенти, а й знамениті випускники університету. Один із таких гостей – міський голова Рівного Володимир Хомко. Мер міста постійно фінансово підтримує свій університет та вдячний за знання, які він там отримав.
Я водник в декількох поколіннях. Я коли був у міністерстві, то всі важливі роботи, такі важливі, престижні для університету, ми заключали угоду саме з університетом, бо до мого приходу були інші вузи. Наприклад, така щорічна доповідь про стан питного водопостачання – це унікальна робота, кожен рік ведеться, робив наш університет. І зараз от проєктування по устці, по басейнам, по фонтанам в парку – це все робить наш університет. Вітаю всіх водників, тих, що вчились, тих, що вчаться, і тих, що будуть вчитися. Я думаю, що цей вищий учбовий заклад буде ще довгі роки окрасою нашого міста. Бажаю всім успіху.
По закінченню урочистої частини свята відбувся флешмоб «Нам 100 років» за участю студентів університету. Святкування сторіччя продовжиться до кінця поточного року. У вузі планують влаштувати водний форум, фестиваль «Пісня буде поміж нас» та ще багато іншого. Валерія Степанова, Артем Лаговський. Новини Рівного.